На відкритому новини. З вами Ніколь Савченко. У наступні десять хвилин про головне. Вітаю. Одна людина поранена. Вранці окупанти обстріляли Нікополь. Вороже залізяче поранило шістдесятичотирьохрічну жінку. Вона лікуватиметься амбулаторно. Рашисти поцілили по місту з важкої артилерії, повідомили в Дніпропетровській військовій адміністрації. Пошкоджені десять будинків, чотири господарські споруди, ще одна знищена вщент. Побиті лінії електропередач та газогін. Томаківка без води. Після трагедії на Каховській ГЕС мешканці селища не мають ні питної, ні технічної. Чотири місяці набирають воду в пунктах видачі, а ще привозять добродії. Та цього замало. Місцеві переймаються, адже зима вже близько, а умов для життя немає. Подробиці далі.
Ось запас води, це питьевое. Це в нас теж йде ось очки вода технічна. Це нам виходить на сутки, на сім'ю з п'яти чоловік. Вон бетон тридцять шість літрів, вот тут ось очки сорок літрів. Питьевой там, не знаю, літрів тридцять, наверное.
Заповнені до країв каструлі, відра та пляшки. Пан Сергій розповідає, без такого запасу прожити важко. Так зараз виглядають всі квартири у селі.
Коли немає централізованої води, все виходить в негодність. Це виходить отоплення, бойлер, всі, які нагрівателі, все це, вони без води. Должна бути постійна вода. Це ще коли воду нам дадуть, ще які можуть бути проблеми.
На подвір'ї у чоловіка намагалися пробурити свердловину. Дійшли до глибини двадцять шість метрів та до життєдайної так і не дісталися.
Дійшли до камня і далі вони не можуть його пробити. Тому що в нас оця вся місцевість стоїть на граніті. Якщо навіть і проходять скважину, то скважина, ну, може бути куб, куб, в полтора-в два часа можна накачати. А так в основному йде муляка.
Майже вісім тисяч мешканців Томаківки щодня витрачають чимало сил та часу на те, щоб набрати води. Кажуть, втомилися. Із жахом уявляють початок опалювального сезону та як поратимуться взимку.
Я представляю, що буде отамочки, коли нам запустять цю воду. Труби дуже довго простояли. Вся ота жмиха, що була на трубах, вона упала. Тепер, коли нам пустять цей водогін, Що піде в ті труби.
Наразі централізоване водопостачання Томаківки має забезпечувати Марганецький водоканал. Вже місяць, як підприємство відновило свою роботу. Альтернативний водогін збудували з Миколаївського водосховища. Та поки дати воду саме томаківцям не можуть. Одна з умов подачі води – створити нове комунальне підприємство.
Зараз основна наша ціль і мета – домовитися з Марганецьким водоканалом щодо розподілу мереж і зарахування їх в нашу комунальну власність для того, щоб ми могли теоретично закуповувати воду через наше нове комунальне підприємство.
Комунальне підприємство Томаківці вже створили, працюють над оформленням потрібних документів. Паралельно шукають своє незалежне джерело водопостачання і свердловини.
На сьогодні ми співпрацюємо з геологорозвідкою Інституту гідрогеологорозвідки. Вони нам роблять експертний висновок з приводу потенційних місць, які можуть використовуватися для забору артезіанської водички в населеному пункті. І за результатами цього висновку ми зможемо робити свердловини, де це необхідно, з нашими партнерами.
А наразі у Томаківці працюють сімнадцять пунктів видачі води. Деякі із системи очищення, деякі підготовлені до зими. А у підвалі однієї з багатоповерхівок встановили і водяні матраци. Люди ж приватного сектору вже тиждень без підвізної води, бо автівка на ремонті.
Ми хочемо до зими, щоб була вода в водопроводі. Іде зима. Україна така велика. Є спонсори, є фермера. Україно, допоможіть, пожалуйста.
Зараз триває будівництво магістрального водогону із Запоріжжя. Він забезпечуватиме водою Нікопольський та Криворізький район. Вікторія Вахрушина, Ярослав Білоус, Open News, телеканал «Відкритий».
Понад півтори тисячі нових ноутбуків для школярів Нікопольщини. Дніпропетровщина продовжує отримувати технологічну підтримку від закладів освіти, повідомляють обласній військовій адміністрації. Ворог обстрілює Нікопольський район практично щодня. Гатить й по школах. Гаджети ж допомагатимуть дітям в онлайн-навчанні. Комп'ютери для учнів п'ятих-одинадцятих класів отримали ліцеї та гімназії Нікопольщини.
Більше дітей зможуть продовжити навчання у онлайн форматі. Багато дітей, які повернулися вже до міста, і техніки багато не буває. Так що діти, які потребують, вони будуть з технікою, будуть з ноутбуками, які ми привеземо до міста Нікополя.
Від початку повномасштабної війни Нікопольщина отримала понад чотирнадцять тисяч гаджетів від партнерів, у тому числі міжнародних. Цього разу пощастило і Мирівській громаді. Для її навчальних закладів передали вісімдесят чотири ноутбуки. Тамтешні освітяни зазначають, кількість лептопів суттєва, адже місцевість завжди під обстрілами. Тож діти вчаться стовідсотково онлайн. Кому саме дістануться ці ноутбуки, в школах вже визначилися.
Це багатодітні, це малозабезпечені, це діти-інваліди, діти, які потребують особливої там підтримки, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Тобто у нас таких дітей є досить багато.
Безкоштовний Wi-Fi працюватиме у парках Дніпра, але лише тоді, коли не буде світла, повідомляють у міськраді. Принцип роботи простий. У разі відсутності електропостачання на місце виїжджає автівка. До неї буде підключений інвертор. Саме він даватиме можливість дніпрянам під'єднатися до мережі. Інтернет працюватиме, поки не закінчиться пальне. Зараз роутерами оснащені три локації – парк Писаржевського, Шевченка та Зелений Гай.
Ці парки були вибрані, тому що там найбільша кількість людей, найбільший трафік людей, які там відпочивають або працюють. І наразі ми також ведемо перемовини з компанією для того, щоб підключити більше локацій, особливо на лівому березі, наприклад, сквер Олександра Усачова, який теж користується великою популярністю серед містян.
Їй майже півстоліття, а виглядає як нова. У Дніпрі осучаснили ще одну амбулаторію, повідомляють у міськраді. Відремонтували п'ять кабінетів лікарів, технічні кімнати, складське приміщення та коридори. Замінили труби, радіатори і додаткове освітлення, оснастили укриття, а на сходах встановили додаткові поручні.
Очень красивая лаборатория, очень удобная. И поликлиника просто. Я как инвалид, удобно зайти, перила есть и все есть. И пандус.
Ми продовжуємо розвивати медичний простір для мешканців Дніпра, для наших людей. Ми відремонтували інші поверхи, медичні кабінети, другий, третій поверх. І також зробили все по найкращим європейським стандартам. Знаєте, як жартують лікарі, коли люди приходять, кажуть, так а що це зараз приватна клініка? Не, це не приватна клініка, це амбулаторія міська, збудована за кошт дніпрян, за кошт платників податків.
Сучасна гірка, лави та гойдалки. У Дніпрі на проспекті Героїв завершують встановлення дитячого майданчика. Його подарувало нашій малечі місто-побратим Кельн. Дитячий куточок облаштовують у дворі великого будинку на прохання від дніпрян, зазначають у мерії. Місцеві кажуть, до цього дітям не було де гратися. Тепер вже настелили гумове покриття та завершують встановлювати гойдалки та лазалки. Все обладнання має німецький сертифікат якості.
Ми насаджували тут дерева, кущі тут були. То, ну, приймали участь в тому, щоб тут було гарно, але для діточок нічого не було. Зараз тут, звичайно, дуже попрацювали над тим, щоб дітям було де гуляти, проводити час батькам з дітьми. Це дуже гарна площадка, ми дуже раді, задоволені.
Ми дуже вдячні Кьольну за таку благодійну допомогу, оскільки надання такого майданчику, ну, дозволяє нам витрачати кошти на наших захисників, на захист нашої країни. Ми сподіваємося, що цей майданчик буде тут стояти і діти будуть задоволені.
І до спортивних новин. Дніпровські спортсмени знову на п'єдесталі. Команда наших дзюдоїстів виборола шість медалей на всеукраїнських змаганнях серед спортсменів не старше за сімнадцять років. На татамі вийшли шістсот п'ятдесят учасників з двадцяти трьох регіонів країни. Дніпряни здобули два золота та чотири срібла. Перемог нам на всіх фронтах, а передусім нашої найочікуванішої. Наближаємо її разом.